Ось так завершується мітинг підприємців під Київрадою. Люди прийшли протестувати проти того, що у столиці зносять мафи. Сьогодні тут було дуже гаряче, оскільки люди хотіли зайти всередину, але один із виходів був заблокований чоловіками у балаклавах без шевронів. Між ними виник конфлікт, у ситуацію втрутилися депутати Київради. Навіть дехто з депутатів постраждав. Вони питали, мовляв, чому ви без опізнавальних знаків у держбудівлі? Давайте послухаємо секретаря Київради з цього приводу.
Це є неприпустимим і це м'яко кажучи. Треба віддати належне, міліція швидко вжила заходів. Ті люди, які невідомо що робили в приміщенні Київської міської ради, затримані, їхні особи встановлюються. І люди, які винні в тому, що постраждали депутати в себе в приміщенні в Київської міської ради, отримали травми, повинні бути суворо покарані.
Коли поліція вивозила чоловіків у балаклавах з території Київради, люди кричали «Покажіть обличчя» і кидали камінням у вікна автобусів. Але врешті сутички припинилися. Опісля підприємці пішли на дискусію разом з депутатами, де вони змогли висловити взаємні претензії. Софія Кочмар, Віталій Колот, двадцять четвертий канал.